Записую відео на тему, що про себе варто знати для того, щоб якісно змінити життя. Фокус уваги зараз саме на психотипах. Для чого знати свій психотип? Ну, як би це не звучало, для того, щоб забезпечити його реалізацію. Ви можете сказати, а я можу бути вище свого психотипу. Моя думка, що ні, ми не можемо бути, і взагалі не варто, оскільки це все дуже неспроста. Він взагалі-то на поміч нам даний, щоб реалізувати завдання в цьому житті, щоб саме якісно проявилась наша особистість, наша душа. І якщо хтось починає дуже сильно боротися зі своєю схильністю до певного виду мислення, і ми зустрічаємо нерозуміння інших людей, і нам це не подобається, ми намагаємося себе змінити, ну, тобто не мислити так масштабно, підлаштуватися до простішого варіанту. Це називається зрада себе своєму психотипові, і добрих емоцій очікувати не варто. Буде злість на інших, але на себе, за свою ж зраду собі. Буде сум, печаль, це все буде повторюватися, і потім психотип здорової людини може перетворитися на акцентуацію особистості спочатку в таких екстрених ситуаціях, коли буде прориватися цей психотип, а ми будемо його чавити. І згодом, коли м'яз порушення власних кордонів, м'яз вічливості прокачаний гарно, можна очікувати невроз. Для чого знати, який психотип у партнера? Якщо я собі не ворог, то звісно, що в моїх інтересах і в інтересах партнера знати свої особливості для того, щоб якомога краще підтримати один одного на шляху реалізації себе. Кожен із психотипів відчуває, наприклад, гнів, кожен у своїй ситуації. Відчуття задоволення кожен у своїй ситуації. Для когось вдала комунікація буде набагато дорожче, аніж статус, аніж якесь досягнення. Якщо ви регулюєте, усвідомлюєте, рефлексуєте, вас не захоплюють ваші ж емоції і не вводять в постійно діючі стани, то ви здорова психічно людина. Якщо ж вам не подобається ваше застрягання в тих чи інших емоціях, особливо з таким негативним відтінком, варто дізнатися причину цього.